Всім привіт! Я сьогодні в школі на ярмарку. Нарешті вибралася, дуже давно вже не ходила на ярмарки, але на це я вже набагато раніше записалася десь за півроку наперед. Це одна зі шкіл місцевих, не раз вже вас сюди брала, але сьогодні швидше розклала свій столик, маю час і знову вам покажу, що продають майстри, просто продавці і які ціни. Гарно всім перегляду.
Несе Галя воду.
Мій столик, як завжди, брошки, ці фетрові іграшки. Хто вже давно знає, що я з дівчинкою колаборація така з України. Вишиті підвіски, мої пташки, котики. Все як завжди. Я вибираю місце завжди в коридорі. Коридором всі йдуть в спортзал, в кафе. То зараз покажу вам. Це Вера Бредлі, сумочки і гаманці. Такий віск, який топиться і пахне. Тут з боулінг м'ячів такі прикраси, вони різну ціну. Маленькі 15, більші 40, 45, як які. Так, тут у нас дерев'яні вироби. 45 доларів Пенсильванія. Дерев'яні сережки. 3 за 15, менші, а більші 3 за 24. Ще не всі готові. Ще є трішки часу до початку. Тут з металу зроблені різні гачки, брелки. Цін не на всьому поки бачу. Ось такі два гаки за 30. Тут в'язані такі подушечки, квіточки, різні ковдри. Ось така 90 доларів, 45 на 60 інчів. Хто хоче, собі переведе, бо я так в голові зразу і не скажу вам. Це з посуду і плитки різної, битої вироби. Дуже люблю розглядати їх. Такі гарні пташки по 35. Ось ще є котик 40. О, це вже нове в неї. 155, 145. Дивіться, які гарні голуби по 18. 110 орел і олень 325.
Тут такі примітивні з дерева різні прикраси. Віночків, як завжди, багато. Є такі рушники, до яких або шиють такі гачки, або в'яжуть ці такі підставки в мікрохвильову піч по 2 за 15 або по 8. Різні прихваточки, всякі дрібнички. Тут, я так розумію, все з принтера 3D. Тут ще ціла територія всякої всячини. Знову, бачите, багато повторяється. От тут навіть жінка показує приклад, як в ньому гріти і тоді не пече в руки. В принципі, в мене вдома є, лежить, якщо чесно. Не дуже користуюся, не побачила практичність в цьому. Ага, тут такі вона робить композиції відразу отак цілу цю тацю можна купити зі всім, що там. Я бачила, вона іноді змінює, якщо люди просять щось кудись переставити, але переважно ось як вже є, так є. Ціни, не знаю, що тут по цінах. Ага, наприклад, така 65 композиція. Така 85. Дуже гарні. Креативні. І вже готовий подарунок для того, хто таке любить. Такі пилозбірники, як я кажу. Тут такі ткані, коврики різного розміру. Там ціни є від 10 до 24. Це в нас Mary Kay. Тут Tastefully Simple, різні приправи, спеції. Тут знову. Ага, тут з камінчиків і різних дерев'яних патичків зроблені такі композиції, картинки. А тут вже починається стіл з аукціоном. Бачите, квиточки 1 за долар, 7 за 5, 15 за 10, 40 за 20. І ті квиточки люди кидають в мішечки, наприклад, це 28А, і хтось виграє. Ми всі здавали щось, не обов'язково свої вироби, можна що-будь придумати. Зараз, якщо знайду свою корзинку, вам покажу.
Там ще ціла кімната з тими корзинками. Поки що своєї. Ага, бачу вже. 54А. Я бантик, колись ще робила бантики, більше вже їх не продаю. Там таке горнятко. Така вишита ялинкова прикраса з коником. Щось мені червоний колір не самий улюблений, тому. І там шапочка також з моїх колишніх ще залишилась, така в'язана зі сніжинкою. Звичайно, без смаколиків нічого не обходиться. Зробили, ніби павук зверху сидить. Також віночки. Дуже багато різних. Ціни не бачу, не на всіх є виробах. Або, можливо, не виставляють, щоб запитували люди. Там на вулиці ще різні намети з їжею будуть. Бачу, є от цей вагончик What's Grandpa Smoking. Тобто, що коптить дідусь, але там смачно. Я колись там спробувала, але я зазвичай з собою беру їжу, сьогодні не виключення. Хоча осінь, але вже все в більшості різдвяне, новорічне продають, тому що це є ярмарок, в більшості люди приходять вже купувати подарунки до Різдва. Зробили як брошки з фетру також. Вони
Well, I made them leave hers.
от долар. Люди шиють вручну, ось таку брошечку продають за долар.
These hats are so cute.
Тут квілт з таких кусочків тканини, різні ковдри, підставки під гаряче, раннери. Ось такий 30, такий 40. Тут вже такий різдвяний вайб. Роздивлятися дуже люблю і мені подобається, але вдома такого не ставлю. Як то кажуть, too much, забагато мені. Ой, тут все продовжується, продовжується сюди аж. <laughs> Тут завжди в цій стіні жінка з цими не вишитими, а в'язаними гачком іграшками своїми. Завжди їх так розсаджує. Також ціни різні. Знаю, мене дивляться дівчатка-в'язальниці. Наприклад, такий динозаврик 15. Ой.
Не знаю, навіть що мені нічого таке, знаєте, хочеться взяти в руки таке, що до душі, як то кажуть, припало, але щось не бачу такого, чесно кажучи. Так, далі в нас тут що? Perfectly Posh. Якісь маски бачу для обличчя, креми. Тут ще ціле таке кафе, територія. Пробую швиденько обійти. Якісь звідкись такі запахи йдуть, не можу зрозуміти звідки. Це для котиків, песиків. Ні, це тільки для собачок.
What you got, baby?
О, а це глиняні чи керамічні вироби.
Thanks, buddy.
Всі знаєте, що я дуже таке люблю.
Because it's blue and green. Those are your favorite colors, huh?
Гарно, кружечка гарна. Тут все блистить, переливається.
Green's not your favorite?
А, тут осінній такий більш столик, щось таке. Думала, що це сухоцвіти, але воно якесь таке м'ягеньке, як не можу зрозуміти, з якогось такого паперу чи що. Тут в індійському стилі все. Пише, що все 100% бавовна. Точно, навіть на дотик відчувається. Ще бачу, пропустила тут такі годівнички. Ха, дуже часто їх купують, я бачу, люди з ними ходять під час ярмарку. По $20 взагалі. Ну, це не є дорого для такого виробу. Тут з флісу різні подушки, покривальця.
To design stuff. So that we've had two designing meetings and that's
Як неакуратно тим клеєм позаливали. Вже б хоч в цьому постарались. Тут різне. Пів столика осінні композиції. Бачите ціни які. А пів різдвяні.
Ще є такого плану віночки, бачите, по якійсь такій техніці зроблені. Тут, я так розумію, різні есенційні олійки і всяке для спа та душу. Все дуже гарний такий вигляд має, тому що світлі кольори. І мені подобається. Тут багато дерев'яних виробів, 55 така ялина. Столик 125. Ось такі Lazy Susan називаються 80, 70, як які. Гарні вироби. Різні ювелірні вироби, сумочки. Тут смаколики недалеко вже від мене, бо я в той самий коридор повернулася. Біля мене завжди дядько продає лего-фігурки такі малесенькі. Ну, він так здалека приїжджає, майже там під Ірі живе озеро. 3 години, здається, але, значить, йому вигідно. І я повернулася до свого, але туди ще попереду є коридор, і через нього можна зайти у спортзал, де є дуже багато ще столиків також. Дорогою ще багато композицій різдвяних. Вам покажу. Тут такі картинки по $18. Вони ось так світяться. Якісь м'ягенькі іграшки по 18 і 28. Металеві знаки такі люди в дворах собі ставлять для прикрас. І заходимо у спортивний зал. Тут дуже всіх багато. Буду зупинятися тільки біля тих, які мені найбільше сподобались. Ага, колись вже вам показувала такі картинки в 3D зроблені. Під склом. Оригінальні. Коштують, не знаю. Ага, 15. 15 всі пишуть. Тут ще в'язаних виробів багато. І різдвяних, і дерев'яних.
Все так переливається, блистить. Stained glass. Ну, тут не дешеві. От бачите, соняшник, наприклад, 45. Кардинал 45. Це клопітка робота, наскільки я знаю, але на любителя. Тут з пляшок зроблене різне. Ага, бачите, fall – це осінь, ще так називають. То цей набір з чотирьох 22 долари. Є такі. Тут все з альпаки, м'ягеньке, пухнасте. Ой, який гарний баранчик. А м'ягесенький. Скільки він коштує, цікаво. 22 долари. Дуже такий милий. По 40 доларів такі дерев'яні знаки розмальовані. І от ще одне моє улюблене місце. Жінка виготовляє ці глиняні вироби.
Have another one. You're welcome. Do you know how to do them? Like, do you know what they are? Okay, good.
Ще є такого плану годівнички. Відкриваються зверху. Не знаю, зараз глянемо ціну хоча б на цю верхню. 40. Футболки з принтом. Ну, що хочу сказати вам, з року в рік повторяються. Майже всі одні і ті ж, одні і ті ж, приблизно з однаковими виробами.
Тут цілий стіл з якимись такими кулонами, підвісками. Я такі купую для вишитих прикрас, а вони тут вставляють, я не знаю, що там всередині, щось інше. Хочу глянути, чи є жінка така, вона тут завжди буває, продає писанки, хоча вона нічого до України не має відношення ніякого, але щось не бачу цього року її. Тут ще дерев'яні вироби. Мед продають. Ціни різні: 14, 19, 13, 11. І що тут ще в нас? І книги дитячі. Ще такі макраме ангелочки. Завжди в інтернеті бачу майстер-клас, як їх робити. От хтось наробив і продає. Ну що, все обійшла, все, що змогла, показала. Біжу на своє місце, повертаюся, скоро вже відчиняють двері для відвідувачів. Вам вдячна, що були зі мною. Всього вам доброго, будьте здорові, мирного неба і до наступної зустрічі.